3 червня офіційний фан-клуб Бітлз в Україні влаштував презентацію подарунка для Рінго Стара. Одна з перших грамплатівок ліверпульської четвірки, що з'явилась на теренах Радянського Союзу, вже завтра має опинитися в руках барабанщика культового бенду. Історія подарунків бітлам від фан-клубу має свої традиції. Чому шанувальники відійшли цього разу від правил, далі у Гутен Морген.
Клуб всегда, когда приезжал Пол Маккартни, Ринго Старр раньше тоже в Россию, дарил музыкальные инструменты. Но тут мы все-таки столкнулись с такой проблемой, что любые ударные инструменты, даже бубен какой-нибудь старинный такой, элитный украинский, он будет все равно из кожи состоять. Ну а поскольку Ринго Старр вегетарианец, мы впервые отошли от этого канона.
Этот подарок не только от битломанов, от любителей музыки. Этот подарок от всей Украины.
Мы надеемся, что этот подарок Ринго очень понравится, и у него найдется место на стене. А если нет, то мы приедем и сами расчистим место и прибьем гвоздики.
Презентація пройшла без перебільшень у теплій атмосфері. Невід'ємною частиною події став виступ бенду Brown Sugar, який зіграв кавери на бітлівські хіти та трохи розігрів фанів перед концертом легенди.